На жорстоке вбивство українського військового відреагувало головне управління розвідки Міноборони. Представник ГУР Андрій Юсов заявив, що Росія таким чином хоче залякати як українців, так і своїх вояків.
Викладення цього відео – це свідчення того, що подібна геноцидна політика, подібна політика воєнних злочинів є державною політикою, оскільки пропаганда на Росії централізована, то періодичне викладення ось таких відео звірств російських військових, які ми спостерігаємо, метою такої політики, зокрема, є, ну, безумовна спроба деморалізувати, посіяти паніку в українських силах оборони і безпеки, що їм не вдається, але також метою таких публічних звірств, катувань і страт є, зокрема, залякування своїх бійців. Мовляв, ви не думайте здаватись в полон, оскільки в українському полоні будуть робити з вами те, що ми робимо з українськими полоненими. Тут слід зазначити, що яким би огидним не був ворог, Україна залишається демократичною державою і дотримується Женевських конвенцій.